Щоб приготувати лазанью, нам знадобиться капустина одна ціленька, 500 грамів фаршу, цибуля та чесник – це обов'язково, селера – це за бажанням. Також томатна паста, і у мене заморожені є томати, якщо нема, тільки томатна паста 2 столові ложки та водичку додамо. Сир 100 грамів і спеції. Як я завжди кажу, щоб приготувати нетрадиційну страву, треба використовувати нетрадиційні спеції. Тож чорний перець та паприка, червона або пластівці, розмарин, фенхель, чабрець та базилик. Як завжди, спочатку смажимо цибулю та чесник. Зауважити, що я сьогодні готую дві лазаньї з куркою та грибами та з фаршем. Тож у мене така велика капустина, у вас має бути в 2 рази менше. Капусту треба трохи підварити. Для цього надрізаємо по колу біля качана. Так само ми робимо, коли готуємо голубці. Після цього листи стають більш податливими. Спочатку занурюю однією стороною, через 1,5-2 хвилинки перевертаю виделкою. Ось покажу ще з іншого ракурсу, я оце ніколи не зрізаю, бо так дуже зручно виделкою, коли вона гаряча, її діставати та потрохи відчищати листочки. Тим часом обсмажую цибулю та додаю, коли вона трохи підсмажилась, селеру, якщо ви з неї робите, та часник. Якщо без селери, то тільки часник, та смажу ще 2-3 хвилини. Після цього додаю фарш. Розділяю на такі маленькі шматочки, щоб легше було його обсмажити. Готую на середньому вогні. Коли він наполовину приготувався, додаю томатну пасту, помідори, якщо у вас є, та замість водички використовую рідину, яка залишилася від варки капусти. Вона дуже ароматна. Смажу ще 5 хвилин та наприкінці починаю додавати трави. Чебрець, він смакує з овочами та м'ясом, орегано або базилик. Якщо вам щось не дуже смакує, додайте трішечки, але обов'язково додавайте. Потім розмарин та фенхель. Фенхель дуже схожий на кріп. Паприка, чорний перець, сіль та тушкуємо ще 1-2 хвилинки.
А на іншому кінці кухні я тут вся у капусті. Хочу зауважити та показати вам, що капуста була якісь листочки зовні, вони більш м'якенькі та більш хрусткі, які були більш до середини. І продовжую ще оббирати капусту, та наприкінці відео
ще покажу, що можна зробити з капустою, якщо у вас вона залишилась після голубців або лазаньї та не хочеться ні борщ, ні тушкованої капусти.
Що стосується форми, зазвичай я використовую звичайну форму 15 на 30 см, її об'єм 2 літри, щось таке, 200 літри. Але сьогодні я роблю дві лазаньї, тож хочу, щоб це було більш естетично, та використовую форму з фольги. І ще це дуже гарна ідея приготувати у такій формі, а потім піти у гості і смачно, і цікаво. Цей соус дуже нагадує соус до пасти болоньєз. Рецепт теж є на каналі та у описі до цього відео. Трохи хронології. Ми з вами обсмажили овочі та зробили фарш. Одночасно ми робили капусту, да, ми її зварили, витягли та обібрали оці листочки. І тепер ми робимо соус бешамель. Це дуже популярний соус в Італії, вони запікають дуже багато страв з ним. Тож до соусу бешамель. Нам знадобиться вершкове масло, молоко, борошно та трішки мускатного горіху, сіль. На повільному вогні розтоплюємо наше масло та повільно додаємо борошно. Я додаю борошно через ситечку по одній столовій ложці і дуже обережно починаю змішувати його з маслом. Робиться це досить швидко. Постійно помішуючи, коли змішали борошно та масло, потрохи додаємо молоко. Якщо ваша сковорода витримує вінчик, то це дуже класно робити вінчиком. У мене інша сковорода, тож я спочатку лопаткою, а потім перекладу до миски та за допомогою вінчика зроблю більш однорідну масу, але це якщо так знадобиться. Дрібку солі та трохи мускатного горіху. Я, наприклад, його не дуже люблю, але потім, коли з'єднаються усі інгредієнти, це дуже гарно смакує. І якщо комусь не вдалося зробити, виправляємо ситуацію. І нарешті починаємо збирати лазанью. Підготували інгредієнти, я вимкнула духовку. До речі, хто хоче приготувати оригінальну лазанью, заміняємо капустні листи на листи для лазаньї, а далі слідкуємо за рецептом. І ще таки, більш м'які листи ми кладемо до серединки, більш хрумкі на низ. Далі, як і з голубцями. Та частина, що ближче до качана, жилиста, тож її треба або вирізати, або розбити молотком. Фарш треба поділити на три частини. Перший шар у нас був соус, другий капуста, третій фарш.
Зверху соус бешамель та знову по колу. У описі до цього відео я залишу поруч з інгредієнтами алгоритм за шарами, що за чим складати. Останній раз поливаємо соусом та зверху присипаємо сиром. У духовку на 1 годину при температурі 170-180 градусів. І ще одна порада стосовно сиру. У східній кухні дуже часто, да, і дуже багато ми знаємо хачапурі та різних таких запечених страв, вони використовують адигейський сир. Він має такий молочний смак та ніжний. І для того, щоб було плавко та тягуче, <laughs> треба використовувати твердий сир або сулугуні, або моцарелла. Тож сьогодні в рецептах я змішувала 50% адигейського сиру, 50% твердого сиру. Гарно буде змішувати різні сири, бо вони будуть давати різні смаки. Хтось скаже, що ця страва схожа на голубці. І так, і ні. Так, бо тут і фарш, і листи капусти, але зовсім інші соуси та зовсім інші спеції. І друга лазанья – це в нас гриби з та куркою. В мене є вже підготовлені листи та соус бешамель. Щоб <laughs> швидко повернутися до цієї, як ми це готували, під цим відео в описі є таймлайн, тисніть на час, то опинитесь на тому моменті, якому треба. Одне куряче філе, гриби печериці смажені, вони в мене вже з половиною соусу бешамель та сир. До цього треба більше сиру. Якщо маєте таку змогу, 200 грамів, якщо ні, 150, сир змішаний. А зараз будемо смажити курячу грудку. Таким способом вона залишається дуже соковитою, і якщо ви плануєте ще далі готувати, наприклад, як сьогодні лазанью або якіш, який <laughs> рецепт є на каналі, то можна таким чином приготувати. Вона дуже соковита і дуже ароматно виходить. Філе заздалегідь посолила і перець за бажанням. Увесь сенс приготування таким способом – це постійно перевертати кусок м'яса та поливати його жиром з різних боків. І ще я додала шматочок масла, бо я хочу, щоб залишилася усередині трошки сировата курочка. Але якщо ви будете готувати просто таким способом, додайте у сковорідку трохи водички, і тоді вона у вас буде повністю готова, дуже смачна для повсякденних страв. Не дивлячись на те, що ми смажимо її на сковорідці приблизно 10 хвилин, вона виходить хрумка ззовні та повністю готова і соковита всередині. Повертаюсь до сьогоднішнього філе, його треба порізати на маленькі шматочки, можна зачекати, поки воно охолоне, але я буду робити прямо зараз. Тож, хто не вміє користуватися виделкою та ножем, дуже слушна нагода навчитися. А ще за цей час курочка підстила, тож можна збирати лазанью. Пам'ятайте, перший шар – це соус бешамель. Другий шар капусту, яку я вже підготувала заздалегідь, бо у мене сьогодні якийсь конвейер з лазаньї вийшов. Тепер шар грибів, який у мене у половині соусу бешамель. Буває, капуста дуже тверда, і в неї такі жили, які не можна з ними нічого зробити. Можна використовувати пекінську капусту. Багато людей люблять її за те, що з нею навіть голубці ніжніше виходять. Тепер курочка. Нагадую, що у описі під цим відео я залишу, який шар за чим йде. Для капусти підходить повільне тушкування, тож знов на 1 годину у духовку при температурі 170-180 градусів.
Взимку нам завжди не вистачає страв з овочами, цікавих страв з овочами, тож я рекомендую вам зробити лазанью, одна з фаршем м'ясна, а друга з куркою та з грибами. Лазанья з фаршем дуже схожа на зразок пасти болоньєз, яку готувати легко і дуже просто. Рецепт є на каналі.
Для капустних котлет я зазвичай використовую ту капусту, яка, як кажуть, жалко викинути. Ось це у нас відходи після лазаньї або, мабуть, після голубців ще таке буває. Може бути, коли качан капусти пекінський і частина, яка ближче до краєчку. Вся пропорція на 500 грамів капусти. Тож одна цибулина, два часники, в мене дрібний, тож я взяла 3. 3 горсті на 500 грамів капусти, 3 горсті горішків, 2 яйця, 3-4 столові ложки манки, коріандр на кончику ножу. Дуже обов'язково використовувати хмелі сунелі. Сунелі це обов'язково, а паприка та перчик це вже за вашим бажанням. Капусту я трохи подрібнюю.
Треба її проварити 5 хвилин під кришкою. Я використовую ту водичку, у якій варилась капуста сьогодні вже. Тепер віджала та подрібнюю її у блендері. Цибулю трохи порізала і теж до блендера. Зелень за смаком. У мене заморожена петрушка. І найголовне – спеції. Хмелі сунелі трошки менше, ніж чайна ложка, паприка, чорний перець, сіль та трошки коріандру.
4 столові ложки манки перемішуємо та залишаємо для набухання на півгодинки. Розігріла петельню, додала олію та зробила невеликий вогонь, щоб можна було одразу ліпити та потрошки смажити. З кожного боку смажу приблизно 7 хвилин. Мені подобається, коли вони такі засмагі, коричневі. З першої сторони без кришки, а з другої накриваю, щоб вони трохи пропарились. Їсти мені подобається їх, коли вони підстили.
Коли я пригостила друзів цими котлетами, вони були трохи здивовані, бо не зрозуміли, з якого саме м'яса зроблена котлета. І коли я відповіла, що це з капусти, то послідувало таке: «Боже, дай рецепт». <laughs>